Молоді журналісти Кременчука днями отримали призи, взявши участь у конкурсі імені нашого славетного земляка, журналіста Вадима Бойка. Нагадаємо, Вадим Бойко, журналіст і народний депутат, трагічно загинув, саме поплатившись за свою професійну діяльність у молодій тоді ще українській державі.
Основна мета конкурсу молодих журналістів від того моменту і по сьогоднішній день має одну мету – зародити в людях впевненість в тому, що вони талановиті.
Підбивали підсумки конкурсу молодих журналістів пам'яті Вадима Бойка у просторі ідей Європейського клубу. Він був одним зі співорганізаторів. Традиційно захід перетворився на вечір пам'яті першого журналіста, що загинув при виконанні професійних обов'язків, старшого редактора молодіжної студії «Гарт» У Т один і народного депутата від Кременчука першого скликання українського парламенту Вадима Бойка. Про те, яким був Вадим як журналіст і людина, наскільки він був уважним до проблем країни і Кременчука, як боровся із корупцією у правоохоронних органах, як умів висміяти тодішню радянську психологію влади, розповів відомий у місті політолог Alexander Urin, тоді довірена особа Вадима Бойка.
І ми написали листа Вадима Бойка. Ми навіть не очікували, що він разом з знімальною групою приїде на початку вересня вісімдесят дев'ятого року в Кременчук на весь Радянський Союз. Найпопулярнішій тоді, найвідомішій телевізійній програмі «Взгляд» вийшов сюжет під назвою «Контрольная для кременчугского прокурора» з коментарями Влада Листьева і Владимира Мукусева.
Учасники конкурсу змогли поспілкуватися через скайп з Наталією Бойко, молодшою сестрою Вадима, яка нині мешкає у Києві. Вона передала від родини приз для наймолодшого учасника конкурсу. Футболка з чудовою українською вишивкою дісталася Валерії Шульзі, учениці сьомого класу школи номер двадцять шість. В інтерактивному режимі школярі та студенти почули спогади київського журналіста, головного редактора газети «Громадський захист Київщини» Анатолія Гаркуші, який також був довіреною особою Вадима. До речі, приблизно у той час Анатолій Гаркуша встиг попрацювати і в редакції нашої телекомпанії «Візит», вів спортивну сторінку. Нагороджували на урочистостях і тих школярів, роботи яких сподобалися тим чи іншим членам журі. Так, солодкий подарунок від Олени Глазкової, координатора Євроклубу, дістався автору нарису про волонтерство Вікторії Олешко з Кременчуцького колегіуму номер двадцять п'ять. Нагороду від головного редактора однієї з газет отримала і ще одна учениця колегіуму Катерина Мігунова. Від нашої телекомпанії два великих солодких торти і сувеніри для журналістської діяльності було вручено двом дівчатам, ученицям ліцею номер чотири Тетяні Сніщенко та Таїсії Попенко. Дівчата у співавторстві написали статтю про маловідому для дорослих і таку популярну серед підлітків соціальну платформу «Фікбук».
Але оскільки цього року за умовами конкурсу перевагу усе ж таки надавали роботам, пов'язаним із тематикою події, що змінила життя нашої країни, Революцією Гідності, то головні премії конкурсу журі розподілило так. Третє місце розділили творчий дует учениць гімназії номер шість Анна Титар, Софія Шевцова та Ольга Лях, дев'ятикласниця з колегіуму двадцять п'ять. Друге місце журі присудила учениця одинадцятого класу одинадцятого ліцею Етері Бедіо. Перше ж місце здобула Анастасія Лисенко, студентка третього курсу університету імені Остроградського. Які риси людей ти найбільше ціниш, коли спілкуєшся зі своїми респондентами?
Це хоробрість, тому що дуже багато людей до нас приходять зі своїми проблемами. Переважно всі приходять з проблемами. Але не всі можуть відкрито сказати «так, це я». Не всі можуть відкрито сказати «я борюсь з тим-то, з тим-то». Люди бояться, наприклад, писати в газеті своє ім'я, вони просять не вказувати наше ім'я. Тому хоробрість мене найбільше вражає, якщо хтось не боїться казати «я відстоюю свої права, можете писати моє ім'я, можете мене вказувати». Тобто я готов йти до кінця, але це заради перемоги. У нас на бульварі Пушкіна є міський штаб Майдану. Там знаходяться люди, які практично від самого початку перебували на Майдані, які там, можна так сказати, проживали. Це Кирил, це Льоня Харченко, дуже відомий активіст на все місто. Тобто я спілкувалася з ними. Я кидав брусчатку, це саме про Кирила.
Кременчуцька громадська організація «Медіацентр Репортер» проводить конкурс молодих журналістів, присвячений пам'яті народного депутата Вадима Бойка, вже дванадцять років поспіль.